Привіт усім та добро пожалувати до другого епізоду серії Advanced Ukrainian with Viktoriia. І у цьому епізоді я хочу поговорити трохи про війну і про рішення, яке я бачу цього. Це тема дуже нелегка, емоційно заряджена, і тому я не кажу, що це єдиний правильний варіант рішення цієї ситуації, але я хочу висловити своє бачення, тим паче, що сьогодні існувала ситуація, в якій ми говорили про це. Я маю на увазі я і мої однокласники, з якими я навчаюсь, і вчитель також. І це зараз дуже актуальна тема, адже в Німеччині зараз 23 лютого будуть вибори. <clears throat> Перепрошую. Тобто вибори нової партії для Німеччини. Існують різні партії Німеччини, такі як CFD або AfD, перепрошую, CDU або AfD. Ось. І AfD, наприклад, це та партія, яка активно виступає проти різних біженців, проти того, щоб допомагати біженцям і за те, щоб їх вигнати з країни і <clears throat> припинити підтримку. Ось, це більш радикально налаштовані політичні діячі, це вже більш як праві, консервативні. Зараз у нас тут в Німеччині правлять, здається, CDU, це Christliche Demokratische партія, тобто Християнська демократична партія, і це більш лояльна партія, яка також підтримує біженців, тому Німеччина дуже активно зараз підтримує біженців. Ось, але існує загроза, що з новими виборами оберуть якраз таки ту партію, яка дуже не дружелюбно, тобто не товарисько відноситься до українців і біженців загалом. Ось, і на цій почві у нас сьогодні, тобто на цьому підґрунтю, ми сьогодні в школі про це спілкувалися, в тому коледжі, де я навчаюсь, і там будуть проходити вибори скоро, також для шкільників, і туди прийдуть політики і будуть задавати і їм, тобто можна буде задати запитання цим політикам.
Ось. І тому існувало завдання від нашого вчителя історії, щоб придумати декілька запитань для політиків. Ось, і це була дуже цікава задача. І коли ми придумували запитання, то відбулася така розмова. Одна однокласниця сказала, навіщо допомагати Україні? Ну, вона це не буквально так сказала, але суть така, тобто сенс такий, що навіщо допомагати Україні, адже це ризик для Третьої світової війни, адже якщо Німеччина буде активно допомагати Україні, то може статися загроза того, що Росія нападе на НАТО. І тоді це Третя світова війна, так? Якщо вона нападе на Польщу, або на Німеччину, або на будь-яку країну НАТО. Ось. І це, в принципі, непогана думка, тобто я маю на увазі, що це в цьому є сенс, в цій думці, тобто навіщо допомагати Україні, якщо це може загрожувати тому, що весь світ або більшу частину світу стане під загрозою великої Третьої світової війни. Ось, але інша думка, яка довгий час була моєю також основною думкою з цього приводу, це те, що якщо Україні не допомагати, то Україна стане колись, можливо, частиною Росії, тобто Росія, можливо, її завоює, і, можливо, тоді Росія стане більш могутньою, тому що Україна – це дуже велика територія, і в ній існує багато потенціалу, тобто багато ресурсів і корисних копалин, наприклад, таких як нафта, природній газ тощо. І тоді Росія буде ще могутнішою, і в неї вже буде, можливо, історія перемоги, тобто що Росія буде усвідомлювати, можна збільшувати свою владу через загарбницький спосіб, через те, щоб на когось напасти, атакувати, забрати, завоювати. І це дуже небезпечна тенденція потенційно, адже Росія вже і так доволі таки велика держава в світі, і територіально, і історично. Ось, це такі дві думки, і, звичайно, я не знаю, в кожній з цих думок є свої позитивні, негативні сторони. Ось, але Я думаю, що неважливо, чи переможе Росія Україну, чи програє, неважливо від цього. Я думаю, що це не вирішить, що на цьому війни в світі не закінчаться. Тобто, що війни завжди були, скільки людство існувало, і війни будуть, і вони будуть, тому що людина така, це її природа, вона бореться, вона воює. Людина, як то кажуть, людина людині вовк. Omni lupus, якось є латинська назва. І я вважаю, що неважливо, чи будуть підтримувати Україну інші держави, але все одно це не вирішить остаточно проблему відсутності миру, так? Відсутності миру в світі. І що може вирішити цю проблему? До речі, мені дуже шкода політиків, тому що вони в дуже скрутній ситуації, тому що від них вимагають, на них величезна відповідальність, але вони просто не в змозі самі ліквідувати, так, війну або ліквідувати проблеми людства. Це проблеми корупції, обману, війни, ненависті, вбивств і так далі, крадіжок теж. Вони не можуть це ліквідувати. Чому? Тому що це не в їх силах, так? Вони можуть віддавати якісь закони, щось змінювати і так далі, будувати, але вони не можуть вплинути на всіх людей в світі. Тому мені дуже шкода політиків. Але повернемося до підсумку, так? Що взагалі може допомогти в цій ситуації? Як я це бачу? Я вважаю, що, і це лише моя думка, наголошую, тобто це суб'єктивна думка, і прошу її поважати. Це те, що я вважаю, поки весь світ не прийме, не матиме мир в душі та в серці, поки весь світ не матиме цей мир, тоді, ну, допоки не буде миру в світі. Тобто мир взагалі навколо нас починається зсередини. Це, я думаю, вже відомо. <laughs> І оскільки багато людей в світі, особливо в сучасному світі, вони не мають миру всередині. Зараз сучасний світ дуже швидко обертається, існує інтернет, існує чат GPT, існують безліч свобод і можливостей також. І я думаю, що багатьох людей немає миру. У мене до певного часу в житті теж не було миру.
Зараз він є, і я розкажу в декількох реченнях, як це сталося. Я зрозуміла, що я погана людина. Я зрозуміла, що я маю багато, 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 багато провини перед Творцем, який все створив. І я визнала свою провину і попросила пробачення. І Ісус мене пробачив, і тепер я маю мир і спокій в душі. І я вважаю, що якщо кожна людина це зробить, тобто якщо кожна людина прийме Євангелію, прийме Ісуса Христа, почне читати Біблію, то не буде в світі війни. А допоки це не сталося, в світі продовжуються війни. Як не Україна, Росія, так ще якась війна, наприклад, Палестина та Ізраїль, або ще якась війна. І я думаю, в певній мірі цього можна очікувати, адже людина, істота не ідеальна, грішна і, власне, здатна до ненависті, здатна до помсти і здатна до того, щоб вбивати і робити один одному погано. Ось, це моя суб'єктивна думка. Ще раз наголошую, прошу її поважати і прошу в коментарях не писати якісь дивні коментарі. А якщо тобі було цікаво і корисно, то ставляй лайк і можеш написати, звичайно, свою думку в коментарях з цього приводу, поважаючи мою думку теж. Мені буде дуже цікаво послухати твою думку. Дякую, що ти мене дивишся. Я сподіваюся, ти зміг або змогла зрозуміти дещо з цього відео, можливо, все. Мені цікаво, скільки відсотків, якщо хочеш, пиши в коментарях, чи 50, чи 80, чи 90, чи 100%, можливо, ти з України і дивишся мене, або з Росії, і все розумієш. Ось, тому пиши, скільки відсотків ти зрозумів. Ще раз хочу пояснити, що я спеціально говорю так швидко, тому що це все-таки Advanced Ukrainian with Viktoriia. Тому я говорю дуже швидко, щоб зробити для тебе челендж. Отже, дякую за перегляд і до наступного тижня. Щасти і бувай!